Сама популярна гібридна сонячна електростанція в нашій компанії. Це 10-12 кВт з акумулятором. І так, пігнали, з чого вона складається? Сонячні панелі від LONGi Solar 460, 26 штучок, це 1976 доларів. Інвертор гібридний від Deye 12 кВт, це 1950 доларів. Кріплення дахові алюмінієві 780 доларів. Кабель сонячний в районі 150 метрів, це 195 доларів. Захисна автоматика, там щит, автомати, ОПНчик, перекидний рубильник, це 160 доларів. Витрат матеріали, там всякі конектори, наконечнички, гофри 60 доларів. Кабель силовий метрів 10 потрібно, це 50 доларів. Два акумулятори залізофосфатні від Deye по 5,1 кВт, це 1800 доларів. Доставочка 50 доларів і монтаж і налаштування в районі 1300 доларів. В сумі це виходить 8321 долар. На сьогодні приблизно десь біля 350 тисяч гривень. Дуже часто замовляють нас на невеликий бізнес, це всякі магазинчики невеликі, невеличкі офіси. Приватний сектор дуже багато замовляє, особливо під державну програму кредитування. Можна взяти під 0% в гривнях на 10 років. Держава буде замість вас платити ті проценти. Це дуже реально вигідно. Платіж середній по сонячній станції 3 з хвостиком тисячі гривень. Цей платіж реально може бути меншим, ніж ваша платіжка за електроенергію, яку та сонячна станція може вам зекономити. Тому, якщо вас цікавить, дзвоніть, пишіть, завжди раді будемо вам допомогти.